Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні мій ранок розпочався із кави та домашньої рутини. І що по моєму психоемоційному стану, то, якщо чесно, я сьогодні прокинулась вже втомленою. В мене немає такого якогось хорошого настрою, більше якась така подавленість, тому що якщо попередній влог, попередні два дні, то в мене перший день було таке піднесення, такий гарний настрій, тому що я вперше за довгий час більше сфокусувалась на собі, а не навколишньому. Наступний же день був такий, я просіла і мені захотілося їжею заповнити свою внутрішню пустоту. Сьогодні ще відчуваю втому, втому емоційну і втому фізичну, як наче вчора я зробила силове тренування або находила 100-500 кілометрів, і в мене ось таке важке тіло. Перепрошую за задній фон, але тут пудель собі грається. І які я висновки можу зробити з попередніх двох днів і початком сьогоднішнього, що в мене розпочались емоційні гойдалки. За чашкою ранкової кави ми з чоловіком дивилися відео однієї української блогереси, яка живе на Алясці і розповідає про своє життя на Алясці. Це Катря, і в неї вийшло відео про те, як вони провели 3 дні з чоловіком і друзями посеред океану. Вона показувала цю природу, гори, море, <laughs> океан, воду, кити, касатки, це все. І це, знаєте, така романтика перебування на цьому човні, там, де вони з друзями сплять в одній каюті. Ну, загалом дуже, знаєте, такий атмосферний влог, наповнений такою атмосферою природи і атмосферою дружнього колективу, що в мене от в моменті в мене прийшло таке, знаєте, натхнення відвідати Львівський океанаріум. Через те, що я там ніколи не була, мені якось було нецікаво. Це по-перше, а по-друге, мені здається, що там ти йдеш в такому тунелі, і над тобою плавають оце тонна води і 100-500 видів риби і такого іншого. І для мене, мені здавалося і здається, що це Для мене буде психологічне випробування, тому що я дуже такого боюсь, такого якогось чогось замкнутого, мені дискомфортно. От, і це була друга причина, чому я так не відвідувала, навіть, знаєте, просто для загального такого якогось розвитку, як то говориться, просто щоб от побачити, отримати новий досвід. У мене такого не було. І от коли я побачила це відео, мені аж захотілося піти. От, і в моменті це от було таке бажання, а потім я наче як згасла. Все, я вже нічого не хочу, як ця лампочка, я загорілася і потухла. Все. Не вистачає далі цієї іскри, щоб запалити, і вона горіла довго. Я залишу посилання на це відео. Подивіться, дуже, дуже класний атмосферний влог. Я десь години дві <laughs> свого життя потратила на TikTok, я просто його гортала. Мене нічого не зацікавило на Ютубі, щоб дивитися, тому я просто вляглась на ліжку і скролила TikTok. І зрозуміла, що в мене є ось такий це якийсь емоційний голод, і мені його потрібно заповнити. Я сьогодні мала поїхати до чоловіка в центр, він поки що поїхав по справам, але я вирішила не чекати, поки він звільниться, тому, думаю, зберусь, поїду, зміню обстановку, зміню цих чотири стіни. Я в минулому році знайшла для себе зачіску, яка мені подобається, яка для мене є повсякденна, тому що в школі я постійно носила високий хвіст. Ось такий от, мене потім так боліла голова від того високого хвоста, але через те, що в мене таке пухнасте волосся і через те, що я не вмію ніяк заплітатися, то в мене єдиний варіант був це хвостик. Потім я робила собі хвостик, в якийсь період я перейшла на гульку, гульку зверху перейшла. А зараз я почала собі робити гульку позаду все частіше. І минулого року я почала користуватися пінкою для волосся, для вкладання волосся. Чому я почала користуватися якимось таким вкладанням волосся? Для того, щоб воно от було в мене ось таке. Тому що в мене дуже багато цих baby hair ів, ну і повторюсь, в мене саме від природи волосся таке пористе і пухнасте. І я побачила в своїх іспанських блогерес вдвох, що вони користуються такими спеціальними гелями для того, щоб вкласти це волосся. Здається, Got to Be, такий стік, який ти дуже добре ним вкладаєш, і воно дуже добре фіксує, от так от, щоб нічого ніде зайвого не було. <laughs> До мене якраз позвонив чоловік, що він вже звільнився, він вже вільний. І я якраз в цей час, поки з ним говорила, то і пінкою вклала волосся. І ось ця зачіска мені нагадала Що дуже така от саме зализані такі пучки популярні в такій естетиці Clean Girl. Я думаю, що ви їх бачили, особливо це в Тіктоці, це такі дівчата, які як наче вони не напрягаються над своєю зовнішністю, наче в них і є макіяж, і наче немає макіяжу, вони займаються там спортом, саморозвитком, у них 100-500 блокнотів, де вони записують свої цілі, думки, емоції, стани, прям це все, вони займаються спортом, але не важким, якась така йога, пілатес, постійний догляд за собою, там 100-500 масочок і таке інше. І в цих дівчаток популярні, як я вже казала, отакі різні пучки, і вони дуже сильно, дуже сильно зализують їх і дуже сильно натягають те волосся, що вони були ідеальні, от як clean-clean. В деяких з часом з'явилося таке, як алопеція, яке стосується ось оцих залисин, і що в них почало випадати волосся саме через ось ці гелі різні і через натягнення волосся, і через тугі різні зачіски. І я в себе раніше якось була помітила, що в мене як наче трішки збільшились ось ці залисини. В мене ось ця тут така лінія росту волосся дуже схожа на ту лінію росту волосся, яка є в мого папи. От, і в мене таке відчуття, знаєте, було перша думка, що я цим пішла в нього, і в мене почне отут все лисіти. А потім я зрозуміла, що може бути це і від оцих тугих всяких різних зачісок, тому що це в мене йде з дитинства, оце все. І, звичайно, що в якийсь момент волосся вже таке, я не видержую, і починає випадати. Це отут збільшується, ось тут, отут, бачите, як наче воно в мене так лисеньке. І от тут, ось тут. І бачите, як наче воно от такими штуками йде, і отак от. І мені здається, що воно з кожним разом все збільшується і збільшується. Я останнім часом не виходжу з дому без жуйки м'ятної, такої прям жорсткої, через те, що я відчуваю себе погано в міському громадському транспорті. Особливо всі знають цю проблему в спеку, що люди воняють. І це єдине, що мене може відволікти від того ванізму і подавити якийсь запит нудоти. <laughs> От. Тому в мене завжди з собою жуйка, бо я не можу. Я їхала в маршрутці, і в якийсь момент її почало так хитати, як наче човен. І я згадала відео Катрі, як в них почалася, в неї особисто розпочалася морська хвороба. І я собі подумала, а може бути морська хвороба на суші? Я думаю, що якраз просто цим терміном морська хвороба називається просте захитування, яке відбувається і в транспорті. Вона використовувала якісь там спеціальні таблетки, але вони їй не допомагали, і з нею відбувалося все те, що би не хотіли, щоб відбувалося. Мені здається, що така подорож мені би не сподобалась, бо мені здається, що в мене би точно була морська хвороба на цих хвилях.
Хоча колись з батьками ми каталися, здається, на моторному човні, і я казала, мені так подобається, коли це піднімається на хвилях, і папа каже, ну саме через такі хвилі і перевертаються всі судна. І тоді мені було класно. Ми купили перший кавун в цьому році. Так, зараз буду пробувати.
Ой, як запахло.
Смачний кавун. Смачний. У мене була мрія дитинства отак от наполовину розрізати кавун і його просто отак от ложкою їсти. Тому що раніше в дитинстві, коли купували кавун, то він був на всю сім'ю. І там ділили його на такі скибочки. І я пам'ятаю, як я не доїдала до кінця ось цього, я з'їдала тільки ту частину, де мені смачно. І мені постійно казали, для кого ти залишаєш оцей кінець. І я не розуміла, а навіщо його їсти, якщо тобі не смачно. От. Тому тепер в дорослому житті я їм кавуни ось так от. <laughs> Не закритий дитячий гештальт. Ще пам'ятаю, як сезон кавунів припадав на той сезон, коли копають картоплю. І до нас в село приїжджали такі великі машини з цими кавунами, і ми обмінювали картоплю на ті кавуни. От, і в мене ще є такий спогад про кавуни. Частіше ми міняли на кавуни. Так, бо, наприклад, чоловік, він любить більше диню, ніж кавун, а я от кавуна люблю. Я відкрила, щоб Аміго вийшов погуляти. Але він вийшов, а отут цих два квартиранта, і щось він вже не дуже хоче гуляти. <laughs> Ой. Аміго, ти такий молодець, так гарно погуляв. Тримай смаколики, родзинки.
Сьогодні після ранкової кави я була готова приділити годину свого часу для йоги. І вже посеред цієї години йоги я зрозуміла, що я вже не хочу, мені набридло. Я постійно дивилася, скільки там вже до кінця залишилось. І коли в кінці йогиня каже, що залишилось ще 2-3 асани, я така: фух, нарешті. <laughs> Але я рада, я молодець, що я все-таки це зробила і зробила її до кінця. Я приїхала в Стрийський парк, довго думала, чи їхати, чи не їхати, тому що сьогодні паде дощ, і по прогнозу погоди мала бути злива. І от я думаю, чи вартує, чи не вартує їхати. І потім така подивилась, ну, наче сонечко виходить. Чоловік гуляв з собакою, каже, що на вулиці спекотно, що не холодно. Думаю, ну чому ні? Навіть якщо буде і дощ, то думаю, це так більш романтично буде погуляти в парку. Сьогодні мій чоловік вихідний, і я, як завжди, запитую його, які в нього є плани на сьогоднішній день. І він сказав, що ніяких, він хоче бути вдома. І коли я поділилася з ним, що я би хотіла поїхати в Стрийський парк, він такий: та там така погода, ти справді цього хочеш. От, і я подумала, що я можу і сама поїхати без нього. І кажу, то я сама поїду. І він такий: та ні, ну як так, я вихідний, значить, треба разом їхати. Я кажу, дивись, треба, чи ти цього бажаєш? Якщо ти цього бажаєш, то добре, але якщо просто треба, то немає сенсу через себе переступати і просто їхати. От, тому він залишився вдома, а я собі приїхала погуляти по парку. Вона хоче заховати горішок чи що? Скоріш за все, що та, що ховає горішок. Або ні. <laughs> Не знаю, що вона бігає з тим горішком і собі щось там копошиться час від часу. Смішна така.
От в мене сьогодні було бажання піти погуляти собі, приїхати в Стрийський парк, можливо, послухати якийсь подкаст, якщо буде бажання. І в мене це справді от було це бажання, я його виконала. І тим паче, як в мене ще є <laughs> завдання від <laughs> психотерапевтки домашньої, що потрібно собі прописувати, яке в тебе є бажання, якщо ти його виконуєш, то класно. А якщо не виконуєш, то чому ти цього не робиш? Якби зробила, то скільки часу б ти на це витратила? Ще я гуляла і думала про свій психоемоційний стан. І от все-таки, знаєте, я підтверджую цю свою думку, що все-таки в мене зараз якісь емоційні гойдалки через те, що вчора в мене було не ок, сьогодні в мене вже все добре, в мене є настрій, натхнення до дій, до виконання своїх бажань. От, і що з цим робити? У мене є бажання впорядкувати своє життя, зробити якось його більш стабільним, структурованим, але наразі в мене цього не виходить, як мінімум ось через ось такі емоційні гойдалки. Я вчора якраз чоловіку розповідала про те, що я не розумію, що зі мною відбувається, з моїм станом психоемоційним, що він якийсь такий, знаєте, хаотичний, що я навіть не можу якось виокремити якісь такі характеристики, от як є біполярного розладу, епізодичність. Я навіть не можу виокремити цю епізодичність, і я навіть не можу зрозуміти, чи ось ці мої стани пов'язані з біполярним розладом, чи ні. Я вже собі думаю, що, можливо, мені потрібно повернутися не тільки в терапію, а мені ще потрібно звернутися до психіатра. Можливо, вона мені дасть якісь опитувальники, такі, які допоможуть їй зрозуміти, що зі мною. От, я про це вже задумуюсь. Зараз в мене якийсь такий шлях, що так, я зрозуміла, що зі мною щось не так. Я зрозуміла, що я сама не справляюся. Я попросила допомоги, повернулася в терапію. Це теж мені поки що не допомагає, і я вже думаю, можливо, звернутися по допомогу ще й до психіатра. Я ще ось тільки що подумала, а що якщо я була в ремісії біполярного розладу, а саме зовнішні обставини, те, що в мене я була місяць у стресі, навіть більше, після того, як в нас з'явилося кошеня, що в мене не було підтримки від чоловіка. І оці зовнішні подразники, вони запустили те, що в мене ремісія закінчилась, <laughs> скажімо так, і я повернулась в біполярний розлад і не зрозуміло в яку фазу, тому що одне наклалось на інше. Я сказала, що терапія наче мені не допомагає, Знаєте, всі відповіді, як би це банально не звучало, але всі відповіді справді в нас. Просто треба підібрати той ключик, щоб зрозуміти, що з нами не так. От якщо, наприклад, терапія мені не сильно допомагає, то, можливо, все-таки психіатр знайде той ключик. <laughs> От. Можливо. І ось така от в мене сьогодні саморефлексія. Я рада, що я поїхала в Стрийський парк, тому що мені здається, що ось ця така прогулянка, ось ця така розслабленість, зміна оточення, зміна моїх декорацій, вона підштовхує от до якихось таких роздумів. І чи через те, що ти змінюєш діяльність, в тебе мозок починає краще працювати. Я всю дорогу їхала і думала про кавун, і от я приїхала додому і буду їсти кавун. Добрий, холодний кавун. Ми приїхали в Епіцентр. Мільйон років тут не були, <laughs> якщо чесно. У нас не було потреби їздити, тому що ремонт ми вже свій зробили дуже давно. Ось такі в нас покупочки. Ми хочемо замінити ось цю нашу лійку через те, що вона десь ось тут почала прискати, десь з оцих боків, і ми вирішили не мучитись і взяти нову. Поїхали в Епіцентр, але ця то з нормального матеріалу, а ось ця вона пластикова. Але нічого, будемо міняти. От така. Перепрошую, ось тут, з цієї дирки, а не от тут, бо воно спаяне тут. От звідси. А то чоловік каже, брешу вам, брешу. Чоловік каже, що там та прям відчувається солідною, що ну ти тримаєш, ну, чувствуєш вещь.
Забити можна.
<laughs> А це пластик.
Що, включати?
Включай.
Вийти, щоб не намочитися.
Пруденс прийшла дивитися, що происходить. Ну, норм. Лійка як лійка ніби. Ще я думаю над заміною ось цього крана, бо він вже, як бачите, далеко не чорний. Чорна сантехніка дуже стильна, але є свої нюанси. Тому я думаю навіть про те, що може замінити його не на чорний, а на хромований. Нехай він вже буде хромований, але виглядає нормально, а не ось так. Тому що якщо взяти знову чорний, то я думаю, що його через якийсь час спіткає така ж доля. От, а з хромованим такого не станеться.
Я зробила коротеньку йогу на 10 хвилин, сходила в душ. І яка різниця між цими лійками? Те, що там різниця в потоці води. Тут він більш дрібніший, а в нашій він був такий, було його менше, і він був жорсткіший. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Цей такий більш ніжний. От. Що в мене сьогодні по психоемоційному стану, то, чесно, сьогодні я теж трохи просіла. Протягом дня в мене такі гойдалки, то наче в мене є сили енергії, то немає вже сили енергії, хочеться спати. Сьогодні я 100% не виспалася. От. І ще я записалась до психіатра. До речі, я все-таки вирішила, що я піду на консультацію до психіатра. Тому ось так от. <laughs> Такий life update. Ми знайшли ось такі ягоди. Ось такі. Чоловік впевнений, що це ожина. <laughs> Ну, я теж схиляюсь до думки, що це ожина, а не щось отруйне.
Воно смачне.
А не якісь вовчі ягоди.
Мгм.
Чоловік ось там от пасеться. Ріна тут пасеться, їсть собі травичку. А Пруденс вирішила на мене залізти. Щоб що? <laughs> Щоб краще було видно? Чи що? Пруденс? Який в тебе був план?
Щоб контролювати тих дебілів.
<laughs> Щоб треба дивитися, хто де є, а то вона внизу нічого не бачить. Якщо ви мене запитаєте, чому я не їм ці ягоди, через те, що мені після кави вони взагалі будуть не смачні, не будуть смакувати, тоді сенс їх їсти. <laughs> Просто через те, що ми їх знайшли, ну ні. І от, до речі, ось так от виглядає моє волосся після того, як я його помила і посушила. От такі baby hair и, коли я його не вкладаю. На цьому я буду завершувати відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.